Йому боліла Україна, яку загарбник шматував. Він був її найкращим сином. За неї він життя віддав. Закрив собою рідну неньку, родину любу, рідний дім, своє село, батьків стареньких, і в небо ангелом злетів. Цвіт нації, її основа, він захищав собою світ, життя, любов, батьківську мову. Він був міцнішим за граніт. Для нього совість, честь, відвага були синонімом життя, а наполеглива звитяга складала сенс його буття. Заради кожної дитини він завжди мужньо йшов у бій і найдорожчу Україну, мов скарб, плекав у душі своїй. Його героєм звали рідні. Для України він герой, людина, що за честь і гідність стала незламною стіною. Тепер в небеснім царстві Божім, у служби світлих добрих сил, у правди й віри насторожі, найкращий України син.